У будинку на вулиці Толстого у Чернігові робітники укріплюють покрівлю. Чотириповерхівка зазнала ушкоджень у середині березня внаслідок російських обстрілів, розповідає мешканка Ірина Соловей.
Був дуже розбитий дах, повилітали всі вікна, двері. Нам тут волонтери привозили плівку, ми накривали, тому що йшли дощі, і стеля текла, і по стінам текло, повні відра за ніч натікали.
Квартира Олесі Живець розташована на останньому поверсі. Через пошкоджений дах будинку її затоплювало.
Все полностью затекло, потолки попадали, стены полопались. Ну, обои ж, понятное дело, полы поподымались. Ну, это был ужас. Воды мы ж топили всех до первого этажа.
Капітальний ремонт у будинку розпочали в другій половині серпня. Замовник робіт – управління капітального будівництва ОВА, їхня загальна вартість – понад 4 мільйони гривень. За ці гроші у багатоповерхівці замінили пошкоджені вікна, розповів директор компанії-підрядника.
Близько 90 конструкцій було здемонтовано та змонтовано наново. Двостворчаті вікна, балконні блоки та під'їзні вікна.
Нині триває ремонт даху. Незабаром його мають накрити.
З другої половини серпня ми розпочали демонтаж покрівлі. Вона дуже постраждала, шиферного листа взагалі не було практично. Ми розкрили повністю дах, повністю спустили все на землю і на даний момент змонтували все під остаточний вже монтаж. Ми встигли, працюючи без вихідних, встигли накрити все гідробар'єром. Погода вже не заважає.
Роботи мають завершити до кінця вересня. Ірина Соловей сподівається, що це допоможе, аби в квартирах було тепліше.
Тепер ми надіємося, бо скоро ж холода, так це дуже вчасно. Якраз похолодало і нам зробили вікна, ми дуже вдячні.
А Олеся Живець сподівається, що управитель підремонтує їм і під'їзд.
Тут уже в квартире нам никто не поможет. А вот в подъезде б хотя бы, чтобы сделали откосы, козырек ну, перед подъездом. Вот это мы, конечно, были очень благодарны. Но вроде бы нам ЖЭК пообещал, наш мастер Оксана Николаевна пообещала.
Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.